Мені стрьомно.
Привіт, Франківська! Клас! А чітко було, зовсім не страшно. Мені полюбилося. Яночко, давай! Давай, давай, малишка, так класно, що я би повторила. Давай, Яночко, адреналінчик такий. Треба, я перше помаленьку, а руки треба вверх, Яночко. Дивися, Яночко, а ти по тому йди, Яночко.
Я не можу.
Я згадала молодость.
Я даже ще раз хочу, то було так круто.
Для похудання добре.
Мама, то було так круто. Мама.
Ага.
Було так круто, так круто. Ідіть разом.
Нялки! Клас! Вау, Ліля, тепер ти. Янко, давай! Руки вгору! О!
Я зараз впаду.
Нічого страшного. Добре, сміялася. Давай, Яночку, третій раз.
Пісок є.
Я не можу знімати. Бля. Бляха, сумно. Дуже сумно. Моя спідниця побувала у піску, бляха.
Ліля, не було землетрусу.
Лиш би мене так не занесло. Та мені теж страшно тепер.
Та не страшно, давай, Янко.
Вона пішла так, тому що вона легка може, не знаю.
Давай, Янко.
А я теж. Ей.
Давай, не зупиняй, Янко.
Вона вже боїться.
Ще хочу.
Ну давай.
Ідіть ви двоє, а сумочку та ще в пилюку.
Смішно, смішно. То було епічно.
Було смішно.
Ну давай. Там ходити по ступеньках, а маячки куди?
Теж мені, бо поломиш окуляри. Янко, да? Дивися, як вона за тросик підіймається.
Без мами ти, Артемій. Без мами ти це не будеш робити. Я не піду туди. Артемій! Артемій!
Ну, давай, Лілічка!
Ми зараз підемо.
Давай!
О, молодець! Було сильно.
Прикольно.
Яночко, вже давай.
Ой, в мене сумка розчинилась.
Дивися, гроші не випали?
Іду з Янком зараз.
Ні, не мусай. Янко, ну, Спускайся.
З Янком. Та завжди там, де...
Та малий не піде, малий не піде, малий боїться. Вау, Ліля, у мене впала сумочка.
Я йду. Так, з тобою. А ми повалимося.
Давайте.
А може, то не буде добре?
Добре буде, сти зразу.
Я зуби виб'ю.
Я теж. Ліля, Ліля.
Та вона пізніше спуск. Янко, вона пізніше скатайся з тої гірки. Давай йди.
Я йду, а
Ну. Ну давай, Янко.
Давай, раз, два. Ліля, але ти зі мною не будеш йти. Давай, раз, два,
Давай. Та давайте. Ну, бачите, як помалу.
Я буду по канату. Ліля, йди.
Ми можемо піти разом.
Ну, може, хватить, Ліля, ще раз, бо мене рука болить.
Треба буде з подружками.
Ліля, останнє. Давай, ти сама. Давай, давай. Ще раз давай буде. Давай.
Мені треба ногу.
Є? Давай, раз, два, три!
Щось слабо.